Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, е, Гарвардський університет, як найпотужніший університет нашої планети, так, ну, найпотужніший і в фінансовому сенсі, і в інтелектуальному сенсі, то звичайно, що він не міг не опинитися під, е, скажімо так, санкціями з, до, з боку інтелектуальних невігласів, так, клінічних ідіотів, тобто команди Трампа. Це очевидно, настільки все очевидно, я чекав, коли вони почнуть щось робити проти цього університету. Тобто від погроз перейдуть до діла. Ну і що ж, так, команда Трампа заборонила, так, відкликала ліцензію цього університету на підготовку іноземних студентів. Це все пояснюється тим, що е, ну, оці всі мігранти через оцей Гарвардський університет так проникають у Сполучені Штати Америки. Ну, більшої дурниці <laughs> ніхто не міг придумати, крім Трампа і його команди. Ну, що таке Гарвардський університет? Це інтелектуальна мека світу. Туди, як приїжджають з усього світу, то це вершки суспільства, це найкращі люди, це інтелектуально найрозвинутіші, це ті, які, ну, типа Ейнштейна, він же ж теж мігрант, так? І всіх інших, там, Нільса Бора, і ті, які фактично створили фізику Сполучених Штатів Америки і дозволили їм домінувати в атомній сфері. Сюди ми додаємо українця, ще одного іммігранта, так, Юрія Богдановича Кістяківського, який завідував у Лос-Аламосі, де створювалася атомна станція, лабораторією чи відділом вибухових речовин. Так, це все були мігранти. Так. Але мігранти найкращі. Ну, наприклад, візьмемо м- Ігоря Івановича Сікорського, на вертольоті якого літає е, Трамп, але він цього не знає. Та таких, такі тонкощі, так, е, це не для нього. Так, але ж це мігрант. Так, і це кращий мігрант. Та справа в тому, що через Гарвардський університет до Сполучених Штатів Америки дійсно приїжджали, але це були кращі люди світу, відібрані. Для того, щоб поступити в Гарвардський університет, треба мати, ну, звичайно, непорівнянний ні з Венсом, ні з Трампом, ні з Рубіо, ні з іншими діячами. Інтелект треба мати. Так. Отже, те, що туди в Сполучені Штати проникають мільйони всіляких бандитів, покидьків, наркобаронів і все останнє, це нікого не цікавить. Так. Але так як Гарвардський університет просто послав, ну як, як можуть професура краща в світі Гарвардського університету відноситися до Трампа? Ну тільки з презирством, як до клінічного ідіота, який взагалі нічого не розбирається в цьому світі. І він їм помстився. Так. Ні, не їм він помстився. Він помстився Сполученим Штатам Америки. Ці е, всі бандити, всі ці покидьки суспільства, там всякі моральні інші виродки, бандити із усього світу, як проникали мільйонами в Сполучені Штати Америки, так і будуть проникати. Але не буде інтелектуальної еліти. Ну, подивіться, вже зараз відбувається виродження. Це ж ми бачимо виродження інтелектуальної еліти Сполучених Штатів Америки. Ну, хто такий Трамп? Це виродженець, так, цієї інтелектуальної еліти. А тепер процес піде ще швидшими темпами деградації Сполучених Штатів Америки саме через недопущення. От Сполучені Штати Америки, давайте будемо реально говорити і не лукавити. Вони стали першою державою в світі через те, що сюди завозили мігрантів. Ну, згадаємо, у Нью-Йорку, це не політкоректно, але там була комісія, яка перевіряла не тільки фізичний стан людей, але й тестувала їх з приводу їхнього інтелектуального стану. Я думаю, що Трамп би не пройшов би, Венс би не пройшов би, <laughs> Рубіо не пройшов би.
Хесед тим більше не пройшов би цього тестування, якби вони були мігрантами, якби ця політика продовжувалася й донині. А так, з того часу, коли відмовилися від інтелектуального тестування і фізичного огляду тих всіх мігрантів, які приходили, все більше і більше ідіотів клінічних з'являлося в Сполучених Штатів Америки, виродженців всяких генетичних і, і, і моральних уродів і так далі, і тому подібне. Ну, ось ми це нині й маємо. І Трамп цю політику продовжує цілком логічно, перекривши так, шляхи надходження до Сполучених Штатів Америки найрозумніших, найдієвіших людей світу. Я думаю, що він їх просто ненавидить, цих людей, відчуваючи власну неповноцінність.